Як виростити соковиту запашну зелень доволі просто. Варто лише дотримуватися простих рекомендацій. Невдовзі весна, саме її початок, це найгарячіша пора для підготовки до садово-городніх робіт. І вже в березні можна сіяти багато овочів, зелені, висаджувати плодово-ягідні дерева. До ранньої городини також належить петрушка, яка не боїться заморозків і швидко зійде, якщо її посіяти на початку весни. Я вам розповім, коли та як правильно посіяти зелень, щоб вона швидко і рясно зійшла. Петрушка – це дворічна рослина. Вирощується петрушка не дуже складно і не потребує багато часу і сил. Петрушка невибаглива та стійка до зовнішніх факторів культури. У перший рік життя формує розетку, листя і коренеплід. На другий рік утворюються органи генетичного розмноження – це суцвіття, що нагадують парасольки на довгих гіллястих стеблах, квітки, а потім утворюється насіння. Існує декілька різновидів петрушки, що відрізняються забудовою рослини. Для отримання виключно зелені вирощуються листові сорти петрушки. Вони мають ніжне ароматне листя та сильно розгалужений тонкий корінь. У свою чергу листові сорти поділяються на звичайні та кучеряві. Останні дещо жорсткіші, але дуже декоративні і на грядці, і на столі. Не менш популярні кореневі сорти, які мають більш універсальне призначення. Їх вирощують для одержання і зелені, і коренеплоду. Коренеплід нагадує за формою та розміром моркву. Задля справедливості варто відзначити, що універсальність має свою ціну, і при регулярному зрізанні листя страждає врожай коренеплодів, погіршується їх товарний вигляд і придатність до зберігання. Крім того, кореневі сорти вимагають більшої уваги, вищого рівня агротехніки. Можна їх прирівняти до вирощування моркви. Найкраще садити петрушку на ділянці, де раніше вирощувались цибуля, картопля, помідори чи капуста. Для підживлення грядки використовують перегній. Найкраще висівати петрушку у відкритий ґрунт, коли земля вже повністю розтала і добова температура повітря становить не менше п'яти градусів. Також можна стежити за місячним календарем. Найсприятливішими для висівання петрушки будуть березень-квітень і початок травня у дні зростаючого місяця. Найкраще місце буде сонячна ділянка, бо зелень дуже любить світло. Петрушка любить помірну вологу. Не варто її сіяти на місцях, де ґрунтові води перебувають близько до поверхні.
Перед висіванням петрушки ділянку варто удобрити органікою чи мінеральними добривами, які можна придбати у спеціалізованих магазинах. Перед висіванням насіння петрушки краще замочити на добу у теплій воді. І впродовж доби воду варто змінювати три-чотири рази. Таким чином зелень зійде рясніше і набагато швидше. Спочатку потрібно підготувати ділянку, за два-три дні добре пролити ґрунт, щоб земля гарно увібрала вологу. Насіння треба сіяти на глибину до двох-трьох сантиметрів, не надто густо, щоб паростки не затіняли один одного. Відстань між борознами має бути до двадцяти сантиметрів. Деякі садівники висівають зелень зігзагом. Тоді петрушка матиме більшого місця для свого зростання. Пам'ятайте, петрушка сходить повільно, від п'ятнадцяти до двадцяти днів і аж до місяця, тому не поспішайте перекопувати грядку і витрачати кошти на нове насіння, зачекайте трішки і не забувайте зволожувати ґрунт на грядці.